23 основних, 10 додаткових, 75 земельних питань було розглянуто 4 липня на черговій сесії міської ради. За благодійність та підтримку подяки від військових отримали освітяни Сергій Мельник та Ольга Пазій. П'яти загиблим посмертно міська рада присвоїла звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Збільшила програму фінансової підтримки військових та програму соціального захисту населення. Додатково військовим спрямували ще 2 мільйони гривень, 829 тисяч виділили на поточний ремонт закладів освіти, півмільйона на перевезення дітей на відпочинок за кордон і 350 тисяч гривень на ремонт одного із приміщень, яке належить ТЦК. Одним із ключових питань було обрання старостів. Представникам громади слова не дали, натомість швиденько проголосували.
Жителі села Довжок, це наша громада.
Я теж житель села Довжок.
Так, ну і добре, що ви
Я теж житель села Довжок. І 4 роки я на цій трибуні стояла. Я 4 роки на цій трибуні.
Зараз відбувся черговий фарс від влади і від тих депутатів, які, як я неодноразово вже підкреслював, на подтанцовках у цієї влади. І нічого тут би не було такого страшного, якби виступила людина, яка там проживає все своє життя, яка займає активну громадянську позицію. Я не розумію. Можливо, давайте постфактум вже надамо слово. Може, підніметься рука у тих депутатів, танцюристів, временщиків, щоб нажати зелену кнопку для того, щоб людина виступила.
У підсумку на четвертому році каденції села мають старостів. Персонально Колибаївський старостинський округ Олену Штанько, Рихтівський Таїсу Косянчук, Довжоцький Ларису Пацан, Ходоровецький Аркадія Іванова. Також було збільшено чисельність виконавчого комітету до 15 осіб, ввівши до складу виконкому голову правління спілки промисловців та підприємців Олександра Бродовського. На ще одній проблемі увагу загострила депутатка Оксана Сидоренко. Йшлося про відсутність у дитячому медичному центрі невропатолога. Тож батькам рекомендують звертатись до приватників.
Справа в тому, що в закладі вже більше 2 місяців відсутні лікарі, а саме дитячий невропатолог, кардіолог, ревматолог. Хочеться розуміти, як в цій ситуації мав би діяти керівник цього закладу.
Заступник міського голови Мирослав Смотров запевнив, що педіатра уже відправили на курси і незадовго він працюватиме на посаді дитячого невропатолога. Така відповідь Оксану Сидоренко не задовільнила ані як депутатку, ані як маму. Проте, на жаль, це нічого не змінило. Фінальним акордом сесії стало звернення міської ради до депутатів районної ради.
Звертаємося до вас з проханням передати нежитлові приміщення, які знаходяться у власності Кам'янець-Подільської районної ради на території міста Кам'янця-Подільського.
За адресами вулиця Князів Критовича, будинок 72 та вулиця Шевченка, будинок 49, в комунальну власність Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Дане майно буде використано для суспільно-культурних потреб мешканців громади. Приміщення, яке знаходиться по вулиці Шевченка, будинок 49, біля парку пам'ятки садового парку мистецтва Кам'янець-Подільський, планується використовувати для потреб дітей та молоді. Приміщення на адресу вулиці Князя Критовича, будинок 72 використовується для соціальних потреб мешканців громади. Хто за це звернення, прошу проголосувати.
За 2 години роботи депутати повністю впорались з усіма питаннями порядку денного, і головуючий закрив пленарне засідання.